Всім привіт, дорогі друзі! Взагалі-то я не планував записувати окреме відео і окремий огляд на матч Аргентина Саудівська Аравія, але я думаю, що і Мессі, і сама Аргентина також не планувала програвати в матчі проти Саудівської Аравії в першому стартовому матчі чемпіонату світу в Катарі. Вони це зробили, вони шокували весь світ, вони шокували всіх вболівальників, незалежно то вболівальники Аргентини, чи то звичайні вболівальники європейського і світового футболу. В будь-якому випадку в них вийшло це зробити, друзі. І сьогодні ми про цей матч поговоримо, тому що я вважаю, що тренер збірної Саудівської Аравії геній, і він переграв цю збірну Аргентини. І давайте говорити все-таки, що не так робила Аргентина і що саме так зробила для того, щоб виграти Саудівська Аравія. Да, що саме робив головний тренер цієї команди. Давайте обговоримо. Ну і це сенсація цього чемпіонату світу. Це сенсація на роки. Це матч, який будуть згадувати і Мессі, і всі компанії його, друзі. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Ну і напишіть в коментарях, ну, ваші основні три причини, чому Аргентина програла, і взагалі свої враження від гри, і враження ваші від перегляд, від перегляду цього матчу. Якщо ви його не бачили, то ваші враження від того, коли ви побачили рахунок і взагалі, що відбувається на футбольному полі. Дуже цікаво просто звірити своє враження і ваше. Тому пишіть коментарі, ну і поїхали оглядати цей матч окремо. Друзі, хотілося б дуже коротко по складу збірної Аргентини. Для початку розпочнемо з спокійного. Тобто, як я взагалі собі цей матч малював? Я собі думав, що Аргентина – це Лео Мессі. Мессі – це Аргентина і взагалі це одне ціле. І що зараз вони вийдуть і розіб'ють Саудівську Аравію. Але я не врахував той факт. І, в принципі, на прямій трансляції я це говорив, що давайте не поспішати, давайте подивимось перші десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин матчу, потім зробимо висновок. висновок. Для мене було важливо зрозуміти, в що грає Саудівська Аравія, який в неї атакувальний потенціал, як Аргентина буде розкривати захист Саудівської Аравії і взагалі як Саудівська Аравія захищається. Тобто, коли я побачив ці всі три-чотири фактори, я був в шоці і в ахуї, друзі. Вибачаюсь, але це воно так і було. По складу Аргентини максимально топово в атаці Ді Марія, Лаутаро, Мартінес і Ліонель Мессі. І в центрі поля там взагалі не важливо, хто в центрі, хто в захисті. Там важливо, яка атака в Аргентини, всі так думали, да? Тому що ви пам'ятаєте Саудівську Аравію на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять і подивіться на, її, на неї зараз. Зовсім дві різні команди, тому що після того тренер змінився. Відразу в дев'ятнадцятому році прийшов Ерве Ренард. Ось цей французький спеціаліст, який працював в збірній Марокко, який працював, навіть Ліль тренував певний період часу. В різних там незначних збірних також працював. Тобто нічого такого він не робив, да, до цього, до того, як він зараз привів Саудівську Аравію до чемпіонату світу, до е, першого матчу проти Аргентини. В будь-якому випадку, Аргентина розпочала агресивно, Аргентина розпочала контролювати м'яч, але, друзі, я дуже здивувався тому, як захищала Саудівська Аравія. І тут уже пішло дуже цікаво. Да, Мессі забив з пенальті, да, пенальті там був, ВАР подивились, все чітко, пенальті поставили, Мессі його забив один нуль. Ну і всі, звісно, подумали, ну все, це початок розгрому, це початок знищення Саудівської Аравії як команди взагалі. І, знаєте, це зовсім не те було, що ви подумали. Тому що Саудівська Аравія дуже дивно, але грала високим, з високою лінією захисту. Чотири захисники, чотири один чотири один, з одним форвардом вони грали. Грали, що цікаво, дуже компактно, грали високо, пресингували Аргентину навіть на їхній половині поля. Тобто вони не виглядали командою, яка буде відсиджуватись як умовний Вельс. Вчора проти США в першому таймі і взагалі як Вельс грає. Да? Тобто це зовсім інша команда. От мені було цікаво зрозуміти, Саудівська Аравія це дорівнює Катар чи Катар дорівнює Саудівській Аравії? Ні. Я зрозумів, що тренер тут, звісно, знає, що робить. В будь-якому випадку статистика, друзі, за весь матч п'ятнадцять три по ударах. Можна, звісно, зрозуміти, що тут ні про яку тут культуру паса не йде мова, коли ти граєш проти Аргентини і так далі. Володіння сімдесят на тридцять фактично. У Аргентини все було на топовому рівні по показникам. Якщо так взяти, ви можете, ну, так здогадатись, що напевно Аргентина возила їх весь матч. Так ні, ніфіга, вони не весь матч їх возили. І Аргентина, ось що цікаво, в першому таймі сім разів потрапляла в положення поза грою. Два м'ячі із положення поза грою забила Аргентина. Тобто в першому таймі рахунок міг бути три чотири нуль. Мессі зробив з офсайду і забив Лаутаро Мартінес з офсайду. Там дійсно були офсайди, але чому? Це все із-за високого захисту Саудівської Аравії і Ренард, цей тренер, який прийшов тренувати цю команду з дев'ятнадцятого року, як бачите, зібрав дуже якісний колектив. І що це за колектив? Колектив із дев'ятьох футболістів в основі із однієї команди. Дев'ять футболістів Саудівської Аравії з основного складу, які грали проти Аргентини, були з команди Аль-Хіляль із Саудівської Аравії. І взагалі всі футболісти – це гравці, які грають в, у внутрішньому чемпіонаті Саудівської Аравії. І кістяк цієї команди, і кінця, і кістяк збірної Саудівської Аравії якраз ось виявляється із команди Аль-Хіляль. І звісно, що зв'язки там, ну, дуже класні, тобто зіграні гравці, вони знають один одного, вони розуміють один одного прекрасно, але ж це на рівні з чемпіонату світу. Тут команда коштує двадцять п'ять мільйонів, Аргентина коштує п'ятсот плюс, чи там шістсот мільйонів, я не знаю скільки точно, на Трансфермаркт можна переглянути, але офсайдні пастки від Ренарда знищили сьогодні Аргентину, тому що Аргентина раз за разом закидала за лінію центральних захисників вперед на Лаутаро Мартінеса, на Мессі, розрізаючи передачі, да, проникаючи передачі, віддавали за спину центральним захисникам, які раз за разом тримали лінію захисту рівною, які раз за разом ловили суперника на положенні поза грою.
І це було цілий перший тайм. А Саудівська Аравія нічого не створила, в них було жодного удару в них не було. Але вони непогано в деяких моментах контролювали гру і навіть тримали м'яч на половині поля Аргентини, доволі непогано навіть до підступах до штрафної доходили. Тобто, в принципі, перший тайм Аргентина виграла один нуль. На другий тайм команда вийшла. Не скажу, що е, розібрано. Я просто, знаєте, я хотів побачити від Аргентини, як вони змінюються. Я хотів побачити, що ця команда дійсно змінить зараз стиль. Вони не будуть уже робити тих самих помилок, які робили проти е, Саудівської Аравії в першому таймі. Вони їх робили і далі, друзі. Е, вони вийшли на другий тайм з тим самим стилем гри, з, з тією самою наснагою віддавати вертикальні передачі за спину захисникам і е, бути в офсайді. Що, в принципі, Аргентина успішно робила, поки не пропустила гол. Ось вам, будь ласка, теплова карта, робіть висновки, а поки по першому голу, який забив, забила цей, Саудівська Аравія, друзі. Це помилка Ліонеля Мессі в центрі поля, він втрачає м'яч, контратака, вривається в штрафну оцей нападник Аль-Шахді і забиває гол в дальній кут, нижній. Все було класно. Тобто це перший удар в Аравії, перший гол один один. Ну тут, тут, напевно, ми всі шокувалися, тому що, блін, як так? Аргентина пропускає, що сталося? Де взагалі тут логіка? Ніякої логіки немає, друзі. Через п'ять хвилин вони знову забивають. Феноменальний футболіст. Тут я вперше його чую. Ось Аль-Давсарі його звати, друзі. Ось йому тридцять років, він обіграв трьох захисників сам в одну харю, трьох захисників Аргентини. Змістився в центр, пробив дев'ятку, фактично без шансів для голкіпера, хоча Мартінес все-таки дотягнувся м'яча, але м'яч все-таки влетів в ворота. два один. Камбек. Два удари, два голи і все. І розумієте, Аравія не відразу сіла в захист. Саудівська Аравія і далі ось тут грала. Грала в центрі поля, по всьому полю. Ось це, що ви бачите зараз, те, що вони перепасовувались на своїй половині поля, це все кінець матчу. Найцікавіше, Саудівська Аравія реально загнала собаку в будку. І це факт, тому що Аргентина тупо грала на своїй половині поля. Замість того, щоб душити їх на половині поля Аравії, вони перепасовувались в себе, давали вертикалі, грали флангами, але це не проходило. Аравія дуже якісно захищалась, у них дуже класно взаємодіяла опорна зона з центральними захисниками, які ну просто на неймовірному якомусь рівні там нівелювали всі можливості для дальніх ударів, тому що їх взагалі фактично не було. А якщо й були, то летіли мимо. Один штрафний у Мессі був, він пробив його вище, стандарти кутові не працювали, араби були вищими або просто краще грали головою. Все нівельовано, до побачення це було, друзі. Арбітр додав в кінці гри, там переграли п'ятнадцять хвилин фактично, да, тому що там була страшна фактично травма у е, гравця Саудівської Аравії, там голкіпер сам вирубив свого з коліна, флешбеки в ситуацію Бойко-Гусєв, дуже схожа ситуація, але добре, що з футболістом Аравії все добре, ну, єдине, що його потрібно було замінити, і команди продовжили грати ще хвилин шість, хоча арбітр додав вісім, але переграли по факту шість, і Аргентина не змогла забити. Там голкіпер, його також потрібно запам'ятати, оцей голкіпер Аль-Оваїс. Аль-Оваїс, ось цей голкіпер сьогодні не то що феєрив, він був на куражі. І я не скажу, що Аргентина заслуговувала взагалі тут виграти. Вони не заслуговували виграти. Вони Створювали моменти. В першому таймі вони були в офсайді, в другому таймі уже Аравія в кінці другого тайму підсіла, тому що вони розуміли, що рахунок один два якось потрібно витримати, а при високій лінії захисту все-таки втомлені футболісти Аравії могли десь провалитися. Тому сенсація стається, де ми її не очікували. І ні Мессі, ніякі Лаутаро Мартінеси, ні Дібали, я не пам'ятаю вже взагалі Дібала з'являвся на полі чи ні, тому що він стартового свистка не грав. Мартінес не зміг нічого зробити, хоча забив гол з офсайду. Офсайди всі там були, тому що ВАР працює і система нова офсайдів, вона працює класно. Тобто ось п'ятнадцять ударів, із п'ятнадцяти ударів шість у ствір. Але ці всі шість у ствір, друзі, були очевидними для голкіпера. Фактично всі, один-два удари там були небезпечними, для, де голкіпер дійсно зробив феноменальні сейви. Стріляли, я ж кажу, бачите, дальніх ударів фактично не було. Тобто оці дальні удари, це все, ну, звідки? Як звідси забити? Нереально. Це все, по-моєму, навіть мимо летіло. Тобто, в основному, да, пробивали ось звідси, але особливої загрози, щоб Саудівська Аравія там якісь проблеми відчувала, цього не було. Аргентина провалила повністю матч. Аргентина, е, головний тренер Аргентини, якого звати Ліонель Скалоні, з таким іменем, блін, він повинен розривати і виходити на поле сам замість тих футболістів і тащить. Команда провалила повністю гру проти Саудівської Аравії, проти команди, яка є аутсайдером взагалі в цій групі з Мексикою і Польщею. Ви розумієте, зараз Мексика і Польща, як зараз вони, які вони зараз збуджені, да? Тобто вони, вони розуміють, що зараз відбувається. Це буде матч за перше місце Мексика-Польща. Вони будуть розуміти, що в принципі, але мені цікаво, наскільки Саудівська Аравія далі продовжить грати в такий футбол проти Мексики і Польщі. І як Мексика і Польща буде це все вирішувати, да? Тобто це відкриття чемпіонату світу. От як ми, коли ми говорили про відкриття, хто може стати? Будь ласка, тренер збірної Саудівської Аравії, відкриття цього турніру. І його футболісти, які виконують свою справу просто бездоганно. Особливо в цьому матчі вони забили свої два моменти і відсиді, не скажу, що відсиділись, але витримали і гнули свою лінію до кінця і грали високо проти Аргентини. Високо, блядь. Я в шоці, друзі. Далі я вже не хочу нічого говорити. Далі ми подивимося, що буде Аргентина робити з Мексикою і Польщею. Я думаю, що і там їм буде непросто, але ось ці емоції, ви подивіться на їх, ну, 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 це просто шок. І на Лео Мессі з Ді Марії, які просто не розуміють, що відбувається і де вони знаходяться. Тому свої коментарі залишайте, друзі, чекаємо всі матчі. Я не знаю, огляд сьогодні запишу на інші матчі, які будуть зіграні, там Мексика, Польща, Франція, Австралія, Туніс, Данія, які зараз грають, а я записую це відео. Тобто, ну, я просто реально не, не мав права не записати. Просто не мав права. Тому я записую це все діло і надіюся на вашу підтримку в коментарях, на лайки і підписки. Тому до нових зустрічей, заходьте на прямі трансляції, слідкуйте в телеграмі за нашими сповіщеннями по прямим трансляціям, відосам. До нових зустрічей, друзі. А Мессі терпіння, сил і наснаги.